тринадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ось в такому стані брунючка упушилась і появляється зелений конус. Я проживаю Тернопільська область, околиці міста Шумськ. На вихідні передають приморозки, ну на наступний тиждень, там понеділок, до мінус п'яти даже. І це трошки небезпечно, як на мене. Тому що ось ці брунючки можуть вже цей зелений конус підмерзнути. Не на усіх, але на деяких, скажімо, ось така вже брунька є, що аж видно прям розовий колір вже, ось видно саму цвітинку. Дуже рано персик, скажімо, якось він так стартанув, відчув літо, відчув прихід тепла. Ну ось тут тільки цвіт, тут немає зеленого конусу. Але тут розовий такий вже бутончики розові. Ну і це мені сигналізує про те, що потрібно, я просто мушу його обробити препаратом тридцять Д, щоб трошки воно склеїло мені ось цю брунючку. Трошки затримало, щоб цвітіння і щоб воно якось легше пережило ось ці заморозки, там мінус три, мінус п'ять передають. Можливо, і, звісно, їх не буде, ну але, але, скажімо, тридцять Д зробить пленочку і трошки склеїть ту брунючку, скажімо, буде якби трошки йому легше пережити ці приморозки. Ну, до тридцять Д я ще буду додавати препарат Косайд дві тисячі. Буду давати небагато, двадцять п'ять грам дам. Так як дерева в мене оброблені бордоською рідиною однопроцентною, ще дам двадцять п'ять грам на десять літрів косайду. Ну і цього буде поки що достатньо. Покажу вам ще тут, який стан бруньки. Ну тут, скажімо, ще ну, нормально. Але брунька вже сильно опушилась. Скажімо, така, що ну, дуже велика зробилася. Прям, прям аж така.
І то трошки, як на мене, небезпечно. Ну, але я думаю, тридцять Д препарат чуть-чуть її склеє і не дасть ще за цих два дня, щоб вона більше ще пішла в ріст, щоб вона не примерзла. Ну тут теж вже де-не-де місцями та якби пішов зелений конус в ріст. Звичайно, зараз я обійду, передивлюся ще персики, бо це в дворі. І ось тут уже зелений конус є. Да, треба, звісно, обробляти. Так, зараз буду обробляти, буду, буду знімати відео своєї обробочки, може комусь буде цікаво. Ось так виглядає цей наш тридцять Д. Обробляти я буду не самим тридцять Д, а буду обробляти фунгіцидом Косайд контактної дії. Це у нас упаковочка п'ятдесят грам. Я буду давати всього-навсього лише двадцять п'ять грам. Так як днів п'ятнадцять тому назад я обробляв свої дерева бордоською рідиною. Так що дерева почувають себе поки що добре. Ну, а щоб вберегти їх трошки від заморозків, щоб вони легше пережили оці морозні ночі, все ж таки оброблю препаратом тридцять Д. Він їм допоможе, скажімо, легше це пережити. Так що поки що якось так далі буде. Так, в одному відрі розмішуємо препарат тридцять Д. двісті п'ятдесят грам я беру на десять літрів води розчину. В другому відрі двадцять п'ять грам препарату Косайд. Теж розмішуємо їх, розчиняємо до однорідної маси. Потім об'єднаємо. Потім препарат тридцять Д буду вливати фунгіцид. Ну, так як препарат тридцять Д, скажімо, в ролі буде прилипача в нас використовуватися. Так що поки що якось так розмішаю, покажу далі. Ось так виглядають ці два препарати у поєднанні. Мають такий, скажімо, навіть не знаю, колір зеленуватенький такий. Салатово-зеленуватий. Ну, приємний теж колір. Розбавляю я і один, і другий цей препарати у теплій воді, не у холодній, скажімо, такий градусів тридцять-сорок. Ну, скажімо так, ну, більш скоріше, краще підсохне, хоч погода і так, сонечко гарне, але краще трошки розбавляється оця масляна емульсія тридцять Д у теплій воді. Ну, поки що все, буду кропити, ще покажу, як кроплю.
Ось так проходить процес кропіння. Ну, в принципі, показувати тут немає що. Просто покриваємо все плівкою. Стараємося обробити якнайкраще. Ну, знімати не буду, так як нема що знімати. Просто все заливаємо якнайкраще. Отут, де цикадка працювала, видно. Ось такі ранки. Ось це, скажімо, треба обов'язково, щоб воно його позаливало. Іменно ось такі оці рани. Так що якось так. Все, всім пока-пока. Я нікого не вчу і не кажу за мною повторяти, я просто ділюся, як це роблю я. Всім гарного дня.